Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми прийшли до фортечних мурів Бастіону, а саме на площу перед Бастіоном, щоб розказати вам, що відбудеться саме тут. Перший міжнародний фестиваль крафтового пива. Пивовари з усієї України, Європи та Сполучених Штатів Америки приїдуть до нашого міста, щоб почастувати вас добрим хмільним напоєм. Микола, показуємо відео. Що ж, ми прийшли у Баран, де ще досі діє акція на каву з восьмої до дванадцятої. Приходьте і отримуйте каву всього лише за чотири гривні. У фортечних мурах Бастіону ми дізналися лише про фестиваль крафтового пива. Та це не єдина подія, чим багаті фортечні мури. У виставці живопису від панни Водни жінка показує, як бути собою. Як бачимо, на створення виставки художницю надихнуло море та водні стихії. двадцять шостого серпня у Бастіоні відбудеться відкриття виставки картин, які намалювали бійці, що повернулися з антитерористичної операції. Правда, до того часу діють наступні експозиції. В ідеї експозиції від Марії Гумінілович «Коло води» усе просто. Майстриня розкриває символіку кола та води. А це виставка графіки від Ольги Макари «Обереги пам'яті». У роботах Ольги розкриті актуальні теми, а це зображення національно-історичної пам'яті та ідентичності українського народу до двадцять п'ятої річниці з Дня Незалежності України. У Музеї мистецтв Прикарпаття двадцять третього серпня попленерова виставка. Заходьте. У Спілці художників України виставка присвячена двадцять п'ятій річниці із Дня Незалежності України. А як IvanoFrankivsk святкуватиме двадцять п'яту річницю з Дня Незалежності України? Дивимось далі. Тож День Незалежності. Найважливіше виокремлюємо. Це двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій тридцять концерт за участю Лами на Вічовому майдані. Ще один цікавий захід на День Незалежності. дев'ятнадцята тридцять біля пам'ятника Івану Франкові розгорнемо найбільший прапор України, під яким запалимо ліхтарики. Цього тижня у кінокомедія від режисера фільму «Похмілля у Вегасі» «Хлопці зі стволами».
Give me some of that. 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 Нас доганяють, чувак, швидше!
Ми з вами не прощаємося, зустрінемося на найцікавіших подіях. Сподіваємося, з вересня їх стане побільше. Ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося уже з вересня. <laughs> Так.